Ой, мої рідненькі, поналякувалися, о, до мене всі прибігли. Да? Це така охрана. Стою, мої рідненькі, повзе, жирне, довге, сіре, чи то гадюка, чи то вуж, не знаю. Голови не бачила, бо трава висока. Тільки таке о, і звивалося там. О, як страшно! Страшно, страшно. У нас козочка рік назад. Приходжу на поле, вони були прив'язані. І лежить мертва. І нічого не видно. Ні собаки не покусали, не розірвали. Тіло все ціле, а лежить, аж заклякла. Так що от, опасності на кожному шагу. Тільки молитися, кожний раз молитися: Господи, спаси, сохрани від зміїв, від пауків ядовитих, від кліщів. Ввіряю, Господі, і себе, і свою живність, і своїх рідних, і всіх дітей Божих по всій вулицю землі, Господи, під Твій захист, під Твою охорону від всякої нечисті, від всього демонічного защити, сохрани, збережи, Господи. Прошу тебе, молю. Бог Отець, і Син, і Дух Святий. Мої рідненькі. Аж тіло все заклякло. А тепер от боюсь ходити. Це ж воно не одно тут повзає. Може бути ціле сімейство. А? Ой-ой-ой-ой-ой. От вам природа. Тільки молитися, тільки до Бога взивати і вірити, так як в слові написано Божому, що без волі Божої даже волос з голови не впаде, а тим більше наше життя, наша безопасність, Господі, і наших рідних. Все віддаємо в Твої любящі, милуючі, спасаючі, охороняючі і благословляючі руки Бога Отця і Сина і Духа Святого. Ой, да, отакий ранок, мої рідненькі. Бо вибігла з дому і не помолилася. Довго спала. О, не обезопасила себе молитвою.